Великдень зі сходу на захід у рамках цього проекту 31 мешканець Слов'янська відвідав Рівненщину. На прес-конференції учасники ділилися своїми враженнями.
Когда мы ездили на экскурсии, мы были в зоопарке, мы ходили по разным храмам. Было все очень интересно. Еще было много сувениров, подарков от детей, которые учились в школе-интернат.
Когда мы были в Ровно, мне больше всего понравилось, когда мы ходили в Почаевскую лавру. Мы набрали там святой воды, там было очень всего интересно.
Гостей зі Слов'янська розмістили у Олександрівській школі-інтернаті неподалік міста Рівного, інших у родинах західняків. Світлана Жужукіна з двома дітьми та чоловіком майже тиждень були гостями рівненської родини. Оскільки поїздка була напередодні Великодня, вони активно брали участь у приготуванні до свята.
Нам настолько понравилось, семья там в таком составе, они живут с родителями, мама, папа, значит, Юля, муж и ребенок. Дети примерно одинакового возраста, нашли сразу общий язык. До того, как мы поехали, мы один раз по скайпу с ними связались и поняли, что у нас настолько много общих тем. Принимали участие, вот как у них это все подготовка, начиная от выпечки пасок, писанки, крашенки, все это мы вместе делали. Мы каждый день по скайпу связываемся, общаемся, и теперь с нетерпением ждем их в гости. А они пообещали, что летом точно к нам приедут.
Програма п'ятиденного перебування у Рівному була більш ніж насичена. Музеї, церкви, зоопарк та інші цікаві місця. Від приймаючої сторони слов'янці отримали багато подарунків та пасхальні кошики, а також листи від своїх однолітків з Рівненщини. Слов'янці теж приїхали не з пустими руками, привезли керамічні вази та творчі виступи. Організатори поїздки, слов'янські керівники двох творчих колективів, мали на меті розказати дітям більше про Україну та зруйнувати негативні міфи про Слов'янськ і такі ж стереотипи про Донбас. Наприклад, для мешканців Рівного було новиною, що на сході країни багато українських шкіл.
Основная задача – это детворе показать о том, что есть не только город Славянск, есть еще наша большая Украина, та же Западная Украина, где мы можем нести свое искусство и свою культуру. Это первое. Второе – это воспитательные цели, потому что одним из условий это была поездка родителей с детьми. Посмотреть, какие традиции есть в Западной Украине на празднование Пасхи. В принципе, они такие же, как и у нас в Славянске.
Для многих людей, по рассказам волонтера Юлии Щербяк, депутата районной Ровенской рады, которая нас принимала, понятие у многих там, что вот Славянск, он это только центр сепаратизма, как бы это тот город, который несет много негативных эмоций. Мы хотели донести, что в Славянске очень много культурных, творческих людей, очень много людей, которые хотят жить в Украине, что, может быть, просто много сложных моментов наложилось один на другой.
Поїздкою всі учасники залишилися задоволеними. Тепер розмірковують, як влаштувати відповідний прийом у Слов'янську і залучити всіх бажаючих показати гостинність та традиції нашого краю.